Змінила тактику ракетних ударів по Україні. Окупанти свідомо б'ють по містах, де є інтенсивна житлова забудова чи соціальні об'єкти. Про це в ефірі ютуб студії Ер Бе Ка розповів радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Він зазначив, що з часом ворог буде підвищувати градус ескалації і завдаватиме ще більше ударів по цивільному населенню.
Ми бачимо зміну в ракетній тактиці Російської Федерації. Вони перестали вже там взагалі маскувати, що вони роблять. Вони б'ють по центру міста, по навчальному закладу, по там лікувальному закладу. Це ми, до речі, бачили і в Полтаві, це ми бачили у Львові. Мета ключова – це викликати оцей шоковий стан, максимально депресувати населення, знову ж таки, щоб ми почали оці розборки, хто в чому винний і чи можна було цьому запобігти. Таким чином, сьогодні маємо зафіксувати, на жаль, що Російська Федерація буде якраз таки підвищувати градус ескалації саме по відношенню до міжнародного права і до цивільного населення України, тому що інших інструментів впливу на ситуацію в Росії немає.